Через ліс переліз, через море навкіс, новий рік для людей подарунки ніс. Кому шапку смушеву, кому люльку дешеву, кому модерні кастети, кому фотонні ракети, кому солі до бараболі, кому три снопи вітру в полі, кому пушок на рило, а дядькові Кирилові крила. Був день як день, і раптом непорядок. Куфайку з-під лопаток як ножем прошило. Пробивши вату, заряхтіли радо, на сонці закипіли сині крила. Голодні небом випростались туго, ковтали з неба сині мерехтіння. А в дядька в серці туга, а в дядька в серці тіні. Кому долю багряну, кому сонце з туману, кому перса дівочі, кому смерть серед ночі. Щоб тебе доля побила, а Кирилові, прости, Господи, крила. Жінка голосила: люди, як люди, їм доля губи маслом змастила, кому валянки, кому мед от простуди, кому жому господу, а цьому гаспиду, прости, Господи, крила. Так Кирило до тями брів, і щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задобрив і крила обтяв об колоду. Та коли захлинались сичі, насміхалися зорі з Кирила, і, пробивши сорочку вночі, знов кипіли пружинисті крила. Так Кирило сокирою жив, на крилах навіть розжився, крилами хату вшив, крилами обгородився, а ті крила розкрали поети, щоб їх муза була небезкрила. На ті крила молилися естети, і снилося небо порубаним крилам. Кому нові ворота, кому ширшого рота, кому сонце в кишеню, кому дулю дешеву, щоб тебе доля побила. А Кирилові не пощастить же отак чоловікові. Крила!